Якщо ви не почнете робити це, ваш бізнес залишить вас без штанів. Мене звуть Дмитро і я автор каналу Українська Бізнес-Лабораторія. У сьогоднішньому відео ми з вами розберемо три правила, дотримуючись яких ваш бізнес нарешті почне приносити вам прибуток. У вас не просто стане більше грошей, ви зможете більше грошей витягувати з бізнесу і класти собі в кишеню. Додивіться відео до кінця, буде дуже багато цікавої і прибуткової інформації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Правило номер 1. Ведіть максимально точний облік того, що відбувається у вас на підприємстві. Я кажу про те, щоб усі операції, які протягом всього періоду часу, яке працює ваше підприємство, чи це кожен день, чи це кожну годину, чи це навіть кожну хвилину, усі операції, які відбуваються у вас на підприємстві, повинні бути відображені у системі обліку, яку ви використовуєте у своєму бізнесі. Неважливо, чи це ви ведете облік на папері, чи ви ведете облік в Excel, чи в Google таблицях, чи, можливо, у вас є власна облікова програма, усі операції без виключення повинні бути відображені в цій системі. Крім того, кожна операція, яку ви відображаєте у своїй системі, вона повинна бути відображена правильно. Що означає правильно відобразити операцію? Це означає те, що ви чітко записуєте, що це за операція, ви вказуєте максимально точну суму, на яку відбулася ця операція, і ви вказуєте максимально точну дату, коли відбулася ця операція. Навіть до того моменту, коли ви вказуєте дату, годину і хвилину, навіть до секунди вказуєте. Це дуже важливі параметри, які повинні відображатися у кожній операції. Після того, як ви почали відображати усі операції, які відбуваються протягом часу у вас на підприємстві, це, я ще раз повторюсь, усі операції. Усі операції – це означає не тільки операції по продажах, коли прийшов клієнт, ви йому продали товар, взяли гроші і це відобразили. Ні. Я кажу і про розрахунки з постачальниками, я кажу і про те, що ви виділяєте, наприклад, своїм працівникам кошти на відрядження. Я кажу про те, що ви купляєте канцтовари, чи ви оплачуєте паливо для вашого водія, який розвозить товар, який продає ваше підприємство. Без різниці. Усі, усі, усі операції ви повинні відображати. Після того, як ви почали відображати усі операції, ваше завдання ці операції чітко структурувати.
Що означає чітко структурувати? Тобто ви берете усі операції, які протягом часу відбулись у вас на підприємстві, і чітко розділяєте їх по двох групах. Група доходів і група витрат. Я думаю, вам не буде складно розділити ці операції на дві групи. Якщо складно, то даю невеличкі підказки. Доходи – це усе, що приходить у ваше підприємство. Витрати – це усе, що йде з вашого підприємства. Тобто всі операції, які відбулися і принесли кошти вашому підприємству, ми відображаємо в доходах. І навпаки, усі операції, які відображають те, що кошти пішли із вашого підприємства, ми відносимо в групу витрат. Я не буду зараз вдаватися в бухгалтерський облік, і насправді я цього не хочу, для того, щоб вас ще більше не заплутувати. Але певну основу я беру із бухгалтерського обліку, максимально її спрощую і подаю вам, тому що саме ця основа, вона є важливою для вас. А які рахунки, які операції, що відбувається, цю всю інформацію і цю всю роботу краще залишити професіоналу, бухгалтеру, який цим займається, який має відповідну освіту, який навчався на цю професію, який освоював це ремесло. Ваше завдання використовувати з усього цього масиву інформації тільки те, що вам допоможе розділити вашу інформацію облікову на дві групи – доходи і витрати. Правило номер 2. Постійно у своєму бізнесі ми працюємо над тим, щоб знизити наші витрати. Яким чином ми це можемо зробити? Ми пройшли з вами перший етап, де ми максимально точно відображали усі операції, які відбуваються на нашому підприємстві. Далі ми усі ці операції розбили по двох групах – доходи і витрати. Тепер наше завдання виділити ті статті витрат, які найбільше з'їдають коштів вашого підприємства. І коли ми їх виявляємо, наше завдання або їх позбутись повністю, або якщо це неможливо зробити, якщо ці статті насправді є важливими, ми їх не можемо просто взяти і виконати з нашого підприємства, з нашого обліку, тоді наше завдання знайти альтернативу. Альтернативу, яка буде споживати менше коштів нашого підприємства і давати такий же результат, або витрачати менше коштів нашого підприємства і давати ще більший результат. От до цього варіанту нам в ідеалі і потрібно прагнути. Таким чином, постійно аналізуючи свої витрати, знаходячи ті, які споживають найбільше коштів вашого підприємства, ми будемо або їх позбуватися, або оптимізувати, знаходити альтернативи, які будуть давати більший результат або такий же результат, але за менші кошти. Для того, щоб ви краще зрозуміли, про що я вам кажу, я приведу простий приклад. Уявіть собі, що ви є власник продуктового магазину.
І ви ведете облік, так як ми й домовлялися, по витратах, по доходах, які є у вашому магазині. Ви відображаєте всі операції. Далі ви беретеся за аналіз витрат і виявляєте, що найбільші витрати у вас ідуть на електроенергію. Далі ваше завдання зрозуміти, чому саме електроенергія несе найбільші витрати для вашого підприємства. Ви провалюєтесь в групу електроенергія і дивитесь, наприклад, що найбільше електроенергії у вас споживає холодильна вітрина, яка у вас вже працює, наприклад, 5 років. І дивлячись на цю холодильну вітрину, ви розумієте, що позбутись її ви не можете, тому що там знаходиться той товар, який приносить вам кошти, який продається і заробляє кошти вашому підприємству. Тому у нас залишається інший варіант – пошук альтернативи. Відповідно, ви шукаєте холодильну вітрину зі схожими параметрами, зі схожим розміром, але яка споживає менше електроенергії. І таким чином, використовуючи даний підхід, ви можете проходитись по своїх статтях витрат, виявляти ті, які найбільше споживають ваших коштів, коштів вашого підприємства, і або повністю позбуватись цієї статті витрат, або заміняти її більш ефективною, яка буде менше споживати коштів вашого підприємства, і давати або такий же результат, або більший результат. Правило номер 3. Постійно працюйте над збільшенням доходів. Підхід буде дещо схожий, як і в правилі номер 2, коли ми працювали із нашими витратами, тільки підхід буде дещо відрізнятися. І коли ви будете вести облік своїх доходів, ви будете розуміти, що є статті, які приносять вам більше доходу, а є статті, які приносять менше доходу. І тут дуже важливо використати наступне правило. У кожну статтю доходу ми вкладаємось рівно настільки, наскільки вона приносить нам доходу. Інакше кажучи, якщо ми продаємо товар, то у кожен товар ми вкладаємо коштів, скільки він приносить нам доходу. Щоб ви краще зрозуміли, я приведу ще один простий приклад. Уявіть собі, що ви займаєтесь продажем товарів, і увесь дохід, який приносить нам цей товар, ми приймемо за 100%. Відповідно, якщо у нас є товар, який приносить нам 20% від усього доходу, то з такою ж часткою ми повинні і вкладати гроші у цей товар. Якщо ще простіше сказати, то уявіть собі наступну ситуацію. Ви продали товар, отримали кошти, і відповідно у вас цей товар, за який ми щойно говорили, приніс вам 20% від всього доходу. Відповідно, на цей товар потрібно виділяти 20% коштів від коштів, які ви виділяєте на закупку товарів. Ще раз повторюю, у те, що нам приносить найбільше доходу, ми вкладаємо найбільше коштів. У те, що приносить нам найменше доходу, ми вкладаємо найменше коштів. І зараз у вас може виникнути ще одне дуже важливе питання. А що робити, якщо товар приносить мінімальний дохід, мінімальний прибуток, або ми взагалі на ньому не заробляємо?
Що такий товар потрібно взагалі виводити із свого асортименту? Не поспішайте. У товару, на якому ви мало заробляєте, може бути своя цінність. У чому полягає ця цінність? Ця цінність полягає у тому, що цей товар є цікавий вашим клієнтам. А отже, він є генератором потоку клієнтів у ваш бізнес. Тобто, якщо ви виведете цей товар із свого асортименту, то відповідно великий потік клієнтів, який він формував у ваш бізнес, він припиниться і перейде до ваших конкурентів. Тому позбуватись такого товару вам невигідно. Тоді виникає ще одне питання: а як зрозуміти, що цей конкретний товар він є генератором потоку клієнтів у ваш бізнес? Способів визначення таких товарів є багато, але я назву вам декілька найважливіших. Такий товар зазвичай доволі часто купують, але ви на ньому заробляєте невелику суму грошей. Щоб ви краще зрозуміли, я приведу вам конкретний приклад. У сфері продуктів харчування це може бути сіль, сода, сірники. Тобто це товари, які користуються щоденним попитом, але на цих товарах ви заробляєте мало коштів. Дуже важливо зрозуміти, у чому полягає їхнє завдання. Їхнє завдання полягає в тому, як я сказав, щоб генерувати потік у ваш бізнес. А далі, коли у вас буде великий потік клієнтів у ваш бізнес, ви вже можете із ними працювати за допомогою інших товарів із вашого асортименту. Тому ще раз повторюю, працюючи над збільшенням доходу, ваше завдання вкладати більше коштів у ті товари, які вам приносять більше грошей, виявляти товари, на яких ви найменше заробляєте, перевіряти ці товари на другорядну вигоду, тобто чи є вони генераторами трафіку у ваш бізнес. І якщо ви знаходите товар, на якому ви заробляєте мало, і вони не є генераторами трафіку у ваш бізнес, тоді ви можете виводити ці товари, тому що вони користі як такої для вас, для вашого бізнесу не приносять. І тепер, працюючи за даним принципом, у нас виникає наступна ситуація. З однієї сторони у нас є витрати, з іншої сторони у нас є доходи. З однієї сторони ми знижуємо витрати, а з іншої сторони ми збільшуємо доходи. І якраз таки на ось цій різниці, на ось цьому перепаді зростає наш прибуток. І чим більше ви працюєте над зниженням витрат і збільшенням прибутку, тим більшим буде цей перепад і більше прибутку ви будете отримувати. Будете отримувати ви, ваше підприємство, і відповідно більше коштів в кінцевому результаті ви зможете покласти собі в кишеню. І навіть реінвестувати в свій бізнес, розширяти його, оптимізувати, автоматизувати, одним словом зробити так, щоб він у перспективі почав приносити вам ще більше коштів. І ось так ви замикаєте цей цикл і продовжуєте його до безконечності. Проте кожна ситуація і кожен бізнес є унікальним, і в одному відео розкрити всі інструменти для того чи іншого варіанту ніяк неможливо. Тому, якщо у вас виникають питання конкретно по вашій ситуації, приходьте на консультацію.
Записатись зможете за посиланням нижче, у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони і доповнюють, і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.